Доброго всім дня! Сьогодні у нас двадцяте квітня, велике церковне свято Великдень. Я вас щиро вітаю з цим святом. Бажаю, щоб над вами завжди було мирне, чисте небо, щоб ці недоб-, недобрі сусіди покинули нашу країну цілком і повністю. І завершилася ця кровопроливна війна. Мене багато запитують, ну, до речі, повернемося, як кажуть, до, до винограду. Я проживаю Центральна Україна, Черкаська область, місто Кам'янка. Мене багато запитують, як, як, в якому стані виноградник, як я вкривав. Хочу сказати, що я цієї зими, можна сказати, зробив так деякий для себе експеримент. Всю зиму в мене виноград був в такому стані. Він в мене був просто-напросто штирями пришпілений до землі, без якого-небудь укриття. Просто лежав на землі всю зиму. Як бачите, до сих пор, до цього часу він лежить. Сьогодні ось один ряд підв'язав. В якому стані? Все, будь ласка, ось такі. От в такому стані виноград. Грудень, січень у нас був теплий. Лютий, звісно, був по-справжньому лютий. Є такі ось екземпляри. Вже доволі, доволі великі. Цей спосіб мені цю зиму сподобався. Єдиний його недолік, як я вважаю, це його треба або сильно після зими сразу розплітати, що не дуже є добре, бо, як показало недавнє начало квітня, який був холода, або його розплітати треба після дождя. Лоза дуже суха і десь крутить, щось десь гнуть, це дуже є проблематично. Вона підтріскує, тому, але ось ряд розплів, да, воно полу-, виходить трошки довше, ніж обично, але принаймні нормально. Ну, якби пройшов дощик, звісно, то було б якість розплетення було б краще. Далі тримати нема сенсу, тому що підростаючі почечки будуть обламуватися. Ось така.
Так що я гадаю, що ну, на даний момент я бачу, що виноград перезимував чудово. Як воно покаже себе далі. Ось тут, тут весь ряд ще лежить, там весь ряд лежить, і аж там весь ряд лежить. Оце розплетений тільки цей ряд, розкопані молодняки, там ще буде робитися шпалера. Так що був в мене геотекстиль для укриття. Ну, так як грудень-січень пройшов теплим, я не вкривав. А лютий, думаю, зроблю експеримент, побачу, як воно буде. Земля завжди компенсує температуру хоч, хоч трішки. Почки попросиналися. Як воно піде далі, будемо бачити, будемо спостерігати. Вже де-не-де поросла трава, треба підв'язувати і убирати її. Але я буду, думаю, що буде все обов'язково добре. І прийде час, наступить перемога. Так що дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Ще раз вас зі святом Великоднем. Слава З С У! Слава всім тим, хто боронить нашу землю від загарбника. Все обов'язково буде добре. Хай вам щастить. А по мірі того, як буде розпускатися виноград, буду знімати, як буде така можливість, і викладати відео. Все, всім дякую, хай вам щастить. Всього вам найкращого.